В ніч на третє липня росіяни атакували Кушугумську громаду з С триста. Дві ракети впали у селищі Малокатеринівка. Третя вгатила біля приватного будинку Володимира Бокія у Кушугумі. За кілька днів селищна рада спільно з волонтерами допомогли відновити дах, вікна та засипали вирву від снаряда на подвір'ї.
Здесь фронтоны выбиты, ну, а главное, сейчас вот э, крышу перекрыли и коньки поставили. И рабочие сельской рады помогали это все восстанавливать. Материал привозили они. Большое спасибо всем людям, которые помогали. Особенно руководству и рабочим, которые непосредственно помогали это все делать.
Водночас в мережі з'явились супутникові знімки четвертого енергоблоку ЗАЕС, на даху якого видно невідомі предмети. З'ясувати точно, що це є, насправді можливості немає. Проте очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що поки не бачить ознак розміщення вибухівки чи мін на станції.
Зараз від нашої розвідки ми маємо інформацію про те, що на даху кількох енергоблоків Запорізької атомної станції російські військові розмістили предмети, схожі на вибухівку. Можливо, щоб імітувати удар по станції, можливо, у них якийсь інший сценарій, але в будь-якому випадку світ бачить і не може не бачити, що єдиним джерелом небезпеки для Запорізької атомної станції є саме Росія.
За даними «Енергоатому», росіяни планують перевести четвертий енергоблок на ЗАЕС у стан гарячого зупину. Відповідне розпорядження вже видав псевдокерівник станції. При цьому загарбники свідомо не виконують рішення українського регулятора та не виводять енергоблок номер п'ять у холодний зупин.
У разі функціонування двох енергоблоків у стані гарячого зупину на станції є реальна загроза настання аварійної ситуації. Частина українських атомників Запорізької АЕС вже залишила станцію, не бажаючи брати участі у задумах росіян.
Ніч на шосте липня росіяни запустили з Чорного моря десять ракет на північ, які потім різко повернули на захід. Зе Ес У вдалося знищити сім із них. Одна з ракет влучила у чотириповерховий житловий будинок у Львові. Внаслідок російського удару у багатоповерхівку загинуло десять людей, поранено сорок п'ять осіб, з них троє дітей. Семеро людей вдалося рятувати та ще шістдесят чотири евакуювати з місця трагедії. Пошуково-рятувальні роботи, які тривали два дні, завершено. Від удару пошкоджено тридцять п'ять будинків, серйозних уражень зазнало шістдесят помешкань та з півсотні автомобілів. Міська влада Львова вже заявила, що на відновлення зруйнованих будинків виділять сто мільйонів. В пам'ять про загиблих у Львові оголосили дводенну жалобу.
Дуже великі руйнації, зруйновано більше п'ятдесяти помешкань. Цілі житлові будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, в гуртожитках Львівської політехніки. І так виглядає, що Сотні і сотні помешкань будуть потребувати нашої підтримки, тому що повилітали вікна. Але ми це все зробимо. Головне – це втрати людей, це те, що загинули люди.
Цього тижня додому повернули ще сорок п'ять воїнів З С У, Нацгвардії та прикордонної служби. Серед них є офіцери, рядові, поранені військові, цивільний співробітник Азовсталі та тероборонівець з Херсону. Також вдалося повернути незаконно вивезених з Росії українських дітей, шестирічного Рената та десятирічну Варвару. Їхня матір є бойовим медиком. Її звільнили з полону під час великого обміну в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Тим часом за тиждень сили оборони просунулись до семи з половиною кілометрів на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Є успіхи і на Бахмутському.
На Таврійському напрямку сили оборони системно вибивають ворога з позицій і продовжують просування вперед. Динаміка не змінилася. Тиснемо в наступі, даємо відсіч в обороні. Знищуємо особовий склад російських окупаційних військ, їхнє озброєння та техніку. За минулу добу підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони Таврійського напрямку виконали понад тисячу п'ятсот п'ятдесят вогневих завдань. Йдеться як про контрбатарейну боротьбу, так і про роботу по планових цілях, що виявлені раніше.
На півдні Сили оборони України вели наступальні дії на напрямках Новодарівка, Приютне, Новоданилівка, Роботине, Новосілка, Старомайське. Мали успіх. За минулий тиждень збільшено звільнені території на двадцять вісім цілих чотири десятих квадратних кілометрів. Загалом звільнена площа на півдні складає сто п'ятдесят вісім цілих чотири десятих квадратних кілометрів.
Євгенія Верті, телеканал М Т М.